Продаєте щось на ОЛХ, Розетці чи Промі або надаєте послуги на сайті Кабанчик, держава таки хоче, щоб ви платили з цього податок. Минулого тижня в парламенті повторно зареєстрували урядовий законопроєкт, який регулює торгівлю і надання послуг на онлайн-платформах. Тих, хто продає щось зрідка і не коштовне, не зачепить, а кому доведеться платити податки, розповім. Друзі, привіт! Ви на каналі Фактів ictv, це рубрика «Гривня Live», де говоримо про все, що стосується наших гаманців. Підпишіться на канал, аби не пропустити наступні відео, будьте активними в коментарях. Теми обираю гарячі. То що пропонують наші урядовці? Без оподаткування на будь-яких маркетплейсах можна продавати товарів чи послуг на суму дванадцяти прожиткових мінімумів. Зараз це приблизно тридцять шість тисяч гривень. Ростиме цей показник, відповідно, і ростиме гранична сума. І якщо іноді продаєш якусь книжку, комод, щось особисте, здавалося б, тебе цей законопроєкт оминає. Але не все так просто, і пізніше я вам розповім чому. Якщо наторгували на більше, ніж дванадцять прожиткових мінімумів на рік, то вже платіть податки з доходу. Лояльні п'ять відсотків Пе Де Ф О і п'ять відсотків військового збору, загалом десять відсотків від суми продажу. Чому лояльні? Бо ставка Пе Де Ф О у нас взагалі вісімнадцять відсотків, і от законотворці зробили виняток для онлайн-торгівців, зменшили ставку втричі, щоб вивести торгівлю на маркетплейсах і надання послуг з тіні, йдеться в пояснювальній записці до законопроєкту. З поступок і те, як будуть стягувати ці податки, продавці фактично не контактуватимуть з податковою, яка для багатьох залишається такою страшною структурою. Це робитимуть платформи, де ви продаєте щось. Вони стануть податковими агентами, і саме вони сплачуватимуть податки за користувачів, щоб людям не доводилося робити це самостійно. Здійснили продаж, платформа автоматично знімає десять відсотків і ви отримуєте на рахунок чистий дохід. Продавцям не доведеться звітувати в податкову, це також будуть робити маркетплейси, але вони й надаватимуть про вас усю інформацію на вимогу податкової. Якщо ви активно продаєте на маркетплейсах, треба буде відкрити для цього окремий банківський рахунок і вже на нього ви отримуватимете гроші з продажів. Але якщо ви не активний продавець і зробите не більше як три продажі в рік і на суму не більше ніж дві тисячі євро, то ніякого рахунку відкривати не потрібно. Оплату можна приймати на ваші особисті картки, які ви, якими ви користуєтеся у повсякденні. А тепер давайте повернемося до винятку, коли податки не будуть стягувати. Нагадаю ще раз, без оподаткування на будь-яких маркетплейсах можна продавати товарів чи послуг на суму дванадцяти прожиткових мінімумів. Зараз це приблизно тридцять шість тисяч гривень.
Тож, коли відбуватиметься продаж на цифровому майданчику, платформа завжди стягуватиме податок з цієї транзакції, незалежно, чи ви ще вписуєтесь ось в цю граничну суму чи ні. Ви можете повернути ці гроші, але в наступному році, якщо подасте як фізична особа річну декларацію в податкову. В парламенті, який, до речі, ще не розглядав цей законопроєкт, у деяких депутатів вже виникли питання, чи багато фізосіб з невеликими продажами захочуть мати цей клопіт з деклараціями, з податковою. Тобто, якщо законопроєкт ухвалять, він запрацює, виходить, що податки платитимуть усі. І з продажу якихось вживаних дрібниць, і ті українці, які ведуть свою підприємницьку діяльність на цифрових майданчиках, але не зареєстровані як підприємці.
Звісно, в ідеалі було би, щоб а, люди максимально швидко і якісно <laughs> отримували кошти свої назад. Через, ми розуміємо, да, подаючи декларацію, це досить, ну, непросто для широкої аудиторії, тому зрозуміло, що не всі будуть, навіть які не перевищать цей ліміт, повертати цю суму. В ідеалі, звісно, хотілося б, да, якщо ми вже ухвалюємо такі речі, щоб це було максимально а, діджиталізовано, так, щоб там, умовно, в Дії якась кнопка, да, з'явилася, яка дала можливість людям повернути.
Взагалі, це вже другий законопроєкт про оподаткування продажів на цифрових майданчиках. Перший з'явився в Верховній Раді навесні, але через те, що в нас змінився уряд, законопроєкти, які не дійшли до першого читання, були анульовані і довелося переподавати його. Трішки оновлений законопроєкт покращили, визнає експерт Центру економічної стратегії Богдан Слуцький, але все одно в такому варіанті він недосконалий. Наприклад, прив'язка до прожиткового мінімуму, від якого Україна навпаки хоче відійти. І теж повернення податків. Однозначно над цим дискутуватимуть і в комітеті, і потім в залі Верховної Ради, якщо все ж таки цей документ дійде до першого голосування. Наведення порядку з цифровими платформами – це вимога наших європейських партнерів для вступу в Є С. Нам треба мати спільний обмін даними, і от саме тому його зараз подали знову. Але чи піде він так далі, в якому вигляді за нього проголосують депутати, і коли це станеться, невідомо.
В Ем Ве Еф було зазначено, що необхідно зареєструвати в Верховній Раді законопроект, який імплементує так звану директиву ДАК сім, яка, простими словами, говорить про те, що нам необхідно обмінюватися даними про платників податків, так, про резидентів між країнами, які є в Європейському Союзі. Будь-який, мабуть, законопроект, будь-яка ініціатива, яка передбачає там певні податкові платежі, зміни, так, це завжди непопулярно. І тут е, потрібно говорити, що я, чесно кажучи, не знаю, чи буде достатньо там в Верховній Раді, так, можливостей, бажання і так далі ухвалювати якісь зміни, е, зокрема розглядати цей законопроект в першому хоча б читанні, там, в другому, так, чи буде потім, якщо навіть це все вдасться зробити, підпис президента.
Підвищення податків чи впровадження нових – це завжди непопулярне рішення влади, тож, можливо, його відтягуватимуть. А можливо, навпаки, швидко ухвалять, бо цифрові майданчики і маркетплейси давно вже стали осередками тіньового бізнесу. На них люди продають, надають послуги без реєстрації ФОП, без сплати податків і залишаються в тіні. Якщо ж будуть чесні правила для всіх, ті, хто раніше ухилявся від сплати податків, опиняються в рівних умовах із тими, хто працює відкрито, зокрема як ФОПи третьої групи. І навіть їм буде поблажка, відсутність звітів і контакту з податковою, яка, до речі, зараз активно шукає і штрафує тих, хто займається бізнесом на сайтах типу ОЛХ нелегально. Ми, до речі, розповідали про це в нашому першому випуску «Гривні Live».
Все ж таки платити податки дешевше, ніж потім платити штраф, розбиратися та пояснювати щось, це завжди потім дорожче вийде. Зараз в умовах війни ми е, платимо податки для того, щоб зберегти нашу державу, так, щоб нам було за що фінансувати наші сили оборони. В такому випадку, на мою думку, це гарна так, такий поштовх, так, для того, щоб навіть не ухилятися.
Ну що, друзі, чи готові ви платити додаткові десять відсотків податку, продаючи щось, наприклад, особисте й вживане? Пишіть у коментарях, вочевидь, ці десять відсотків продавці закладатимуть у ціну. Тобто все, що продають на маркетплейсах, подорожчає. Але станеться це тільки після того, як цей законопроєкт ухвалять в парламенті, а також згодом його підпише президент. На цьому в мене все, друзі. Залишайтеся на каналі Фактів ictv. Підписуйтеся, будьте активними у коментарях. До наступної зустрічі!